Я щиро вдячний вам, що ви відгукнулися і завітали на брифінг, який я маю провести. Я щойно приїхав з Києва, був відряджений і бачу, що тут події розгортаються ну, дуже жваво. І тому я хочу ознайомити вас зі своєю позицією, бо багато є спекуляцій різного роду теми. Ви мене давно знаєте. Ви знаєте, моя принципова позиція полягає в тому, що на Буковині має бути забезпечена свобода слова. І керівники, представники засобів масової інформації чітко і ясно бачили, як протягом всього всієї каденції моєї, як голови обласної державної адміністрації, жодних перешкод для роботи журналістів ні в обласній державній адміністрації, ні в інших органах державної виконавчої влади не було. Так було, є і буде, що ми відкриті для журналістів, ми відкриті для засобів масової інформації, ми готові, ми готові,
Так приходьте на дебати, пане Михайло. Пане Михайло, приходьте, подивіться, даємо вам.
Геннадій Геннадійович, ми щойно з
Ну чекайте.
ми готові.
вами говорили.
Так, якщо відкритий губернатор, ми просимо прийти сьогодні в п'ятій на дебати.
Шановні колеги, оце якраз рівень, рівень
Вам світить стаття за хуліганство.
А?
Вам світить стаття за
культури і безкультур'я
Я хуліганство.
хуліганство.
наших буковинців.
Відкрите спілкування, сказав губернатор.
І це якраз люди, люди мають знати правду. І покажіть, будь ласка, це в який спосіб відбувається. Я закликав би Геннадія Геннадійовича до елементарної етики.
Пане Михайло, приходьте. Ні, так ми вас запрошуємо, ви ж відкриті для спілкування, для...
І е, я наголошую, що на сьогодні, на, на сьогодні ви е, бачили, що навіть тоді, коли абсолютно в образливому, е, в образливий е, спосіб е, торкалися і мене, і ображали мою родину, мою сім'ю, я не втручав засоби масової інформації.
Прошу, ну не візьміть, будь ласка, ми вас просимо. Ми вас дуже просимо.
Нехай це буде на совісті тих, хто, хто це робить. Я зараз заявляю вам, як голова обласної державної адміністрації, що я закликаю і редакторів видань, і власників, і керівників мас-медіа з тим, щоб ми на фініші ізбирательної виборчої кампанії забезпечили рівний доступ до засобів масової інформації, свободу слова, щоб, щоб ми могли підтвердити, що Буковина є толерантний європейський край, що всі мають рівні можливості і рівні права.
Та ні, ми хочемо знати, пане Михайло, який буде долар після виборів, чи будуть три райони, які ви плануєте зробити, чи буде е, е, крах економіки, чи чому закрите державне казначейство, чому бюджетники сьогодні не
А ці, ці непорозуміння на одному з телевізійних каналів, я рахую, що це,
Леся,
отримають зарплату?
що це є
зробіть щось.
Ну, абсолютно
непорозуміння між власниками каналу і менеджерами.
зовсім інші питання нас цікавлять.
Я хотів би, щоб вони не впливали на рівне висвітлення засобами масової інформації тих
Тому прийдіть сьогодні і скажіть людям, а не казочки,
Пане Москаль, ну
подій, які
які ви
нічого не
відбуваються в
привезли з
чутно.
області.
Києва. А?
Нічого не чутно.
Я дуже прошу всіх
Дайте послухаємо спочатку.
Так ні, ну, ну людина зовсім не говорить те, що потрібно.
проявити зваженість, терпіння, і все буде так, як воно має бути.
Люди цікавлять, який курс долара буде після виборів.
Я впевнений в цьому, і я впевнений в тому, що після виборів ми ще раз підтвердимо, що Буковина – то є край, де варто жити.
Чи буде фінансовий крах, чи буде... Чому три райони тільки намітили в області і це людям не говорять?
Дякую вам.
А чи будете ви після виборів у Чернівцях?
Да, прошу, прийдіть на дебати, пане Михайло.
На запитання, вимагаємо відповідей.
Та як, ну, ну як, шановні, шановні.
А відповідь на питання, а публічні дебати.